Ті самі легендарні Голодні ігри повернулися, але не як продовження, а як предісторія. Усім привіт, і з вами Кінотреш. І як я вже сказав, сьогодні у нас Голодні ігри. Мені, як невеличкому фанату Голодних ігор, в принципі зайшло, бо це абсолютно друга сторона медалі. Дарині не сподобалось, але на все є своє але. По-перше, давайте розберемося, хто такий головний герой, тобто Коріоланус Сноу. Ми його знаємо з попередніх частин Голодних ігор як жорстокого диктатора Голодних ігор, як Кетніс Евердін до останнього з ним боролася. Тут же ми бачимо його початок та зародок жорстокості, та початок Голодних ігор. Наприклад, для Коріолана була своя причина. Його в кінці кинула дівка, отже що, світ хуйовий. І що правильно, треба більше Голодних ігор для того, щоб стримувати цей хуйовий світ. Бо що? Він неконтролюємий, і ми не знаємо, що з ним робити. М? Він перетворився на свого батька, але більш жорстоку та упереджену версію до інших дистриктів. Я еще раз попередживаю.
Підпіздесь і підпіздесь.
Підпіздесь і підпіздесь. А знаєте чому? Бо кішечки не можуть купити в кіщачому магазині собі поїстоньки. А, що ж ми маємо на початку? Бідного хлопчика, який хоче стати, як його батько, більш таким багатим.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але в кінці отримуємо просто какашку, яка хоче знищити усі дистрикти. Перейдемо до тієї самої співучої пташки Люсі Грей, через яку з'явився той самий легендарний значок пташки зі змією. Як саме це пов'язано з нею, не хочу спойлерити, краще гляньте самі, я думаю, ви зрозумієте усе. Вона заспівала ту саму легендарну пісню про дерево повішених та зустріч під ним. Коли Сноу почув її в старості від Кітнес, був дуже здивований, бо це буквально пісня про нього. І я не знаю, а що їй? А нічого. Що можна ще сказати про Люсі Грей? Нагла, добра, себе не стримує. Протягом усього фільму вона зростає як персонаж. Ви можете її зрозуміти, але в кінці фільму ви зрозумієте, що ви її не розумієте. Як би це каламбурно не звучало, але це реально так. У неї, чи не знаю, якась своя шиза, але в кінці я намагався зрозуміти, чому саме так. Я не поняв. Я тупий, мабуть. Люсі Грей не змінює своїм ідеалам, її неможливо просто так змусити співати. Вона співає, якщо є про що. Наприклад, на свою презентацію, першу презентацію в Голодних ігор, до речі, вона заспівала про свого мера, який підсунув їй ім'я для того, щоб помститися, бо його донька Больненька на голову, приревнувала до неї. Тобто хлопець підкатував до неї, а вона винувата. Ну, що поробиш? Вона стійко йде до кінця, вона співає навіть посмертну пісню, вона допомагає своєму другу навіть попри страх та біль. Тут є неймовірно крута злодійка, як та сама Урсула з Діснею. Вона створює, дороблює усе до голодних ігор. Вона сама ж від цього отримує задоволення і для себе зробила висновок, нащо саме вона створює ці голодні ігри. І що саме цікаве, на знімальному майданчику її тупо усі боялися. Навіть коли вона давала інтерв'ю в одному з американських шоу, казала, що просто неймовірно, якщо правильно пам'ятаю, 4 години робила макіяж і потім години двічі більше знімала його просто з себе. Але вона просто неймовірна. Неймовірна акторська гра, та не тільки від неї, а й в принципі від усіх. Тут вистачає абсолютно усього. Немає сенсу щось додавати, бо фільм буде перенавантажений. Тут є усе: і кохання, і епічність, і злодії, і класні персонажі. Тож, на мою думку, це була непогана робота, реально. Мені багато друзів казали, що це не ті самі голодні ігри. Але стоп, давайте зважати, що це абсолютно друга сторона медалі. Тобто зі сторони тих самих менторів, а не тільки гравців. Нам показують, що від цих ігор страждають усі, не тільки гравці, а й самі ментори. І, в принципі, фільм розкривається з усіх сторін для нас. Якихось дуже крутих поворотів в сюжеті тут немає. Усе можна, в принципі, предугадати, але це не відміняє цікавості цього фільму. Було дуже дивна кінцівка, те, як Люсі Грей втекла, та особливо ця шиза Сноу. Але, в принципі, це було доволі круто. А в наступному відео ми підемо їсти цікавенький історичний тортик.